Світовий велнес-вікенд «День йоги і спа» відбувся у Харкові. Захід організував і провів велнес-центр «Махараджа».
Ідея цього свята полягає у тому, щоб нагадати людям після літа, яку величезну значущість має здоровий спосіб життя, який трансформаційний вплив мають заняття з йоги, заняття різноманітними видами спорту та піклування про себе. Сьогодні ми хочемо познайомити наших харків'ян любих із п'ятью стовпами велнесу.
Майстер-класи з йоги і спа тривали увесь день.
Взагалі-то цікавий формат, і що на свіжому повітрі, ну, все це я таке полюбляю.
Я дуже рада, що в Харкові є такий простір, де можна просто прийти, розслабитися душею і тілом.
Гостям пропонували відвідати ще й унікальні десерти вегетаріанської кухні.
Ми з йога студією Махараджа співпрацюємо досить давно вже, да? І наша місія – це смак свідомості.
Завершилось свято наприкінці дня медитацією за мир і сесією глибокого розслаблення та відновлення.